Огляд погодних умов в Україні на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Протягом наступного тижня на нас чекає прохолодний режим погоди з періодичними дощами та нічними приморозками. У першій половині тижня під впливом малорухомих атмосферних фронтів у більшості областей пройдуть невеликі, місцями помірні дощі. У другій половині тижня та на вихідних погодні умови будуть визначатися потужним та малорухомим антициклоном, тому опади припиняться. Проте температурне тло збережеться на досить низькому рівні, особливо в нічні та ранкові години. У більшості західних, північних та місцями центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту та у повітрі до мінус трьох градусів по Цельсію. У понеділок, чотирнадцяте жовтня, вночі у більшості областей країни, окрім південно-західних та центральних областей, пройдуть дощі, у Приазов'ї місцями з грозою. Вдень у північних та східних областях невеликий дощ, на решті території країни без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду, вдень переважно західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс дев'ять, чотирнадцять. У центральних та південних областях вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, вночі у північних та північно-західних областях очікується невеликий дощ. Вдень у більшості областей України, окрім південно-східної частини, пройдуть невеликі дощі. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс дев'ять, п'ятнадцять. У південній частині та у Криму вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс тринадцять, вісімнадцять. У середу, шістнадцятого жовтня, на більшій частині території України очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. Лише в західних областях переважно без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс вісім, тринадцять. У південній частині та у Криму вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс одинадцять, шістнадцять. В четвер, сімнадцятого жовтня, вночі та вранці у південних, центральних та східних областях місцями пройдуть невеликі дощі. Вдень по всій території країни, за винятком Криму, опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями у західних та центральних областях тумани. Вітер переважно північний п'ять-десять метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс вісім, тринадцять. У західних областях вночі заморозки до мінус трьох градусів по Цельсію.
П'ятницю вісімнадцятого жовтня на всій території країни під впливом антициклону очікується малохмарна погода без опадів. Лише на крайньому сході та місцями в Криму пройдуть невеликі дощі. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс вісім тринадцять. У західних та північних областях вночі заморозки до мінус трьох градусів по Цельсію. В суботу дев'ятнадцятого жовтня утримається погода без опадів, лише в Криму місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс вісім тринадцять. У західних, центральних та північних областях вночі заморозки до мінус трьох градусів по Цельсію. В неділю двадцятого жовтня продовжиться вплив антициклону, тому на всій території України опадів не передбачається. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс дев'ять чотирнадцять. У західних, центральних та північних областях вночі заморозки до мінус трьох градусів по Цельсію.